Механік-агроном? Чи агроном-механік? Кажеш, механік-агроном, та? Бо спочатку ремонтуєш, а потім по полях їздиш. І, ну я тільки той. Я комбайнер, я не механік. То бери, бери той. Я тобі зараз дам ключ на 22-24 і давай того мені розбирай того. То треба зняти, витягнути того вала. Того вала треба зняти, шатун, вал. Чуєш? Бо там заварено радіотехніком, а треба новий вал. Чуєш? Давай. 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 Ключ на 22 вперед. Алло. Механік, агроном. Тебе вже нова кваліфікація. Я тобі зарплату за що плачу, хей? Їдою, правда? Ну, але що зробиш, таке життя? Ти гроші не будеш їв? Бери ключ. Вперед. Рухом, рухом.